Всем привет! І ви на каналі Віка Кент. Сьогодні будемо грати в IbisPaint X. Ми сьогодні будемо малювати Among Us. Заходимо. Нажимаємо ОК. Так. Нам... Сьогодні ми намалюємо Among Us червоного кольору. Беремо червоний і малюємо. Ні, щось не то. Так. Не дуже в мене, звісно, рівні лінії получились. Так. Беремо ластик білого кольору. Ластик і стираємо. Тепер тут міняємо на кісточку і беремо червоний. Так, тепер. Тепер беремо залівку.
Кузя!
Тепер беремо залівку і червоний колір. Так, він у нас є. І заливаємо цю частину. Дальше.
Ти знімаєш?
Да. Так, тут малюємо так, так. І беремо залівку. І тут. І беремо, е, будемо робити шляпку для Among Us. Беремо зелений. І будемо робити листочки. Тепер беремо залівку і заливаємо. Ребята, кому понравилось мій Among Us, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчики, щоб не пропустити мої нові відео. Всіх люблю, всім пока!